После операции реабилитация прошла хорошо. Я уже через 2 часа уехала домой.
Нет никаких у меня швов. Сейчас я уже смотрю на себя в зеркало и начинаю себе нравиться.
Когда я хотела сделать носик, я ведь не задумывалась, что, уменьшив длину и убрав горбинку, это минус 10 лет.
Ви задоволені результатом?
На всі 100%.
Відділення омолодження обличчя у міжнародній клініці пластичної та реконструктивної хірургії. Ми відновлюємо та омолоджуємо обличчя за допомогою дуже новітніх технік, які ми зібрали з усього світу. Структурне омолодження очей, зони навколо орбіти. Це так звана періорбітопластика, тобто кругова блефаропластика з фіксацією брів та підтяжкою середньої третини обличчя. Ми виконуємо Deep Plane Facelift. Це кругова підтяжка обличчя на дуже глибоких рівнях, коли ми максимально відновлюємо анатомію пацієнта, при цьому максимально зберігаючи індивідуальність пацієнта. Дана методика допомагає зняти з обличчя мінус 20 років і отримати мінімальні рубці. Підтяжка нижньої третини обличчя і шиї – це одна із найпопулярніших операцій у відділенні омолодження обличчя нашої клініки, оскільки завдяки доступам, що ми не можемо побачити, оскільки вони приховані за вушками та у волосі, ми можемо підтягнути контур нижньої щелепи та омолодити шию. Також ендоскопічна підтяжка обличчя – це підтяжка всіх третин обличчя через маленький розріз у волосі довжиною всього 2,5-3 см. Тобто через маленький доступ за допомогою камери ми можемо відновити молодість у верхній, середній та нижній третинах обличчя. Ця операція підходить жінкам, в яких немає надлишку шкіри, однак дуже провисають глибокі структури обличчя, і вони бажають позбутися носогубних складок, брилів та припідняти трошки брови. А також багато інших омолоджуючих операцій, такі як булхорн, естетична омолоджуюча ринопластика, підтяжка брів, броуліфтинг, ендоскопічна підтяжка чола або класична підтяжка чола і інші операції, які ми можемо комбінувати для того, щоб отримати максимально гарні результати. В нашій клініці працює ціла команда пластичних хірургів, що допомагають жінкам ставати дуже гарними навіть у дуже гарному віці.
Коли бачиш фотографії або відео там ще 3 місяці назад, то різниця колосальна в позитивну сторону.
Зеркало открываю, смотрю.
Я говорю, это не я.
Это же не для кого-то, для себя. Сам себя начинаешь еще больше любить, привлекать энергии, и все прекрасно.
Як ви зараз реагуєте на себе?
Я себе стала відчувати впевненішою, пропали деякі комплекси. Я дуже задоволена, мені дуже подобається.